Сьогодні близько 14 години російські військові, за попередніми даними, з території Білгородської області Російської Федерації з застосуванням літака здійснили авіаційний обстріл Холодногірського району міста Харкова. В даному випадку, за попередніми даними, вони застосували уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас калібру 30 см. Саме цей авіаційний боєприпас влучив в одноповерховий житловий будинок, де на той час перебували місцеві мешканці. Внаслідок цього авіаційного обстрілу 12 приватних житлових будинків були пошкоджені, 3 приватних житлових будинки були повністю зруйновані. Одна літня жінка, на жаль, загинула. Їй було 82 роки, вона перебувала у своїй кімнаті на той час, знаходилась на ліжку. Крім того, два чоловіки звернулися до лікарів для медичної допомоги. За вищевказаним фактом слідчими Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднано з умисним вбивством. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.